А, дивись, я за минулий тиждень проїхав а, майже весь фронт від Попасної до Широкіно і працював на всіх цих ділянках, іноді отак от переміщався два-три рази туди і назад. І коли вже почався такий більш е, тотальний кіпіш навколо ситуації з роззброєнням, забороною Б П Л А і тому подібне, ну, чесно кажучи, мені було важко це все зрозуміти, важко це все сприймати, тому що я, перебуваючи на Сході, бачив зовсім іншу картину. А мені важко було донести до суспільства, що, ну, ніякої тотальної зради нема, а, ніхто хлопців не роззброює. Якщо десь там техніка відвелась, то вона від, тобто вона трошечки посунулась лівіше, правіше, вона не відсувається назад. Її там просто в умовах домовленості і домовин передбачено, що техніка не має стояти в, посеред міста чи там на якомусь городі, ну, в населених пунктах.
Ну, воно і до цього, я так розумію, так мало би бути.
Тобто,
Угу.
так, так, є, ну, слухай, мені це все важко було донести, це що, зра...
У нас такого і немає логіки.
що ну, ніякої зради нема, а командири батальйонів почувають себе нормально, командири бригад нормально, ротні нормально, взводники взагалі прекрасно. І я дуже хочу сказати величезне дякую фронтовим журналістам з різних телеканалів, які сьогодні ночували на дуже багатьох позиціях, от так само майже по всій лінії розмежування. Тобто в кожній бригаді, майже в кожному батальйоні були журналісти, які зараз вже пишуть, що ну, не, люди, нема зради, кулемети на місці, більш потужні кулемети на місці, Б М П, Б Р М стоять на місцях, все нормально. Хлопці, якщо там треба, хлопці дадуть зразу ответом, ответ мінометом. Ну, нема зради. Але все одно бачиш, у нас чергова емоційна хвиля, яку просто-напросто мені треба е- нам пережити. От і все.
Ну, слухай, ну це, по-перше, не перша така хвиля емоційна, і кожне оголошення перемир'я, от таке от політичного перемир'я, да, тому що перемир'я оголошується там шкільне, хлібне, великоднє, новорічне, ще там якесь, воно так, так сильно не висвітлюється ЗМІ насправді, і такої реакції немає.
Новорічне, різдвяне.
Це вже політичне рішення, насправді, да, було про це перемир'я, нам повідомили, що тристороння контактна група там домовилася і так далі, так далі, так далі.
І причому, знаєш, саме цікаве, що а, а, основний кіпіш почався не тоді, коли документ вже був прийнятий, а, погоджений, а ніхто не прочитав всі його пункти, а кіпіш почався, коли ці пункти почали виконувати. Ну, послухайте, шановні, якщо контактна група а, ініціювала цю зустріч, а, українська сторона, так, і вона погодила ці всі пункти, де ви були за, ну, в день прийняття цих пунктів, да, чому ви вечором про це не...
Та хто ж, а ніхто ж не знав, ніхто ж не знав,
Так оприлюднили на наступний день
На,
що буде
засідання Т К Н.
на, на, на наступний день
це рішення.
Ну.
документ вже був. На наступний день вже був, і на сайті адміністрації президента це все було прописано.
І вже на Сході військові почали обговорювати, а, ну, а як так, типу, що безпілотники найн, а, а що в розвідку не ходимо, а що снайпера не працюють? Ну, якби оцей вже процес на, на Сході почався, але е, на мирній території він трошечки з запізненням пішов. Насправді, що зараз відбувається, от насправді, да, е, я хочу, ну, розвіяти оці, вже навіть фронтові журналісти, повторюсь, ці всю зраду розвіяли, вона відсутня. Тобто всі в бойовому, на бойовому Б Г номер один, всі готові працювати. Зараз починається там друга хвиля, коли кажуть, що от наші сонечки е, стріляли тільки у відповідь. Да йдіть ви в жопу. Ну я вам серйозно кажу, блядь. Ви що, в сосну вдарились, бляха-муха? Ну ніхто, ні один командир бригади не буде дивитись, що там, опа, сепарська техніка скупчилась і готується по ньому, блін, маханути. Та він її розхерачить артилерії. Нема такого, відсутнє. Ми, ми навіть якщо потрібно, ми перші стріляємо. Якщо бачимо, що...
Ти тут Кравченка підставляєш зараз конкретно.
Почекай, я не кажу, що ми зараз це робимо.
Та ну...
Ну, я не кажу, що, я, що ми це зараз робимо. Якщо, е, дивіться, і, е, якщо є загроза особовому складу до перемир'я, і зараз після там нуля годин е, сьогоднішнього дня е, ні, ніякий Київ не приймає рішення, ніякий е, Кравченко не приймає рішення. Тому що Кравченко не бачить того, що відбувається на, на фронті. Рішення приймають командир бригади, командир батальйону, командир роти, командир взводу і особисто військовослужбовець, який бачить, якщо на нього йде е, диверсійна група якась, або там е, йде наступ, він відкриває вогонь на ураження, тому що він розуміє, що його життю є загроза. У нього є штатна зброя, він починає відкривати вогонь і е, запрошувати е, підкріплення. От і все. Е, та кількість офіцерів, яка зараз знаходиться на ВОПах, РОПах, батальйонах, бригадах, е, це теж плюс. Це теж плюс. І мені дуже не сподобалось, як дуже багато там, на превеликий жаль, навіть ветеранів, обзивали їх там скотинами, ну, всякими, ну, я навіть не хочу, мене за, за, заградотрядами, да, от, в вигляді одної особи на цілий <laughs> батальйон.
Загряд... Заградотрядами.
Ну, там, ладно, не, ці, не одної, а там дванадцять чоловік, якщо там порахувати всі там ропи, вопи і тому подібне. Ну, от, заградотряд. Чесно кажучи, я вчора і позавчора почав бачити цих людей на деяких, в деяких ротах, в деяких взводах. У мене аж сльоза потекла від радості, коли, блін, офіцер десь приїхав з оперативного командування, з Рівного чи там десь з Одеси. Бляха-муха, пацан допомагає, блін, хлопцям автомати чистити, там кулемети чистити, продукти носить, щось там у ротного з картою не виходить, він допомагає йому, там підказує по карті. Блін, ну це класно. Це класно, і тим більше, що Е, е, з посадових осіб, да, бойових підрозділів знімається е, ну, такий додатковий тягар, да, вже ротного чи там взводного не будуть там мучити. А чого там, типа, а хто перший вогонь відкрив, напиши пояснення. Для цього є спеціально поставлена особа, до якої будуть всі претензії, всі е, звернення. Вона відповідає за е, контроль за режимом тиші. Якщо ця людина е, бачить, що дійсно там е, е, життю військовослужбовців є загроза, він це потім просто підтверджує рапортом, що да, дійсно, ворог вів прицільний вогонь, і який потрібно було подавити і заглушити сепарів. От і все.
Ну, слухайте, я просто зараз до всіх в мене питання. Це ж не вперше, коли е, оголошується перемир'я і українські військові не одразу...
Ніколи такого не було, і от знову. Це моя любима фраза, да.
Ні, ні, ну я ж кажу, це не вперше, коли оголошується перемир'я і є інформація в зведеннях про те, що а, українські військові не дають вогонь у відповідь, тому що не було загрози особовому складу. Правильно? Я ж не, ну, мені просто не вперше, таке вже було.
Не вперше абсолютно. І не в десяте.
І навіть не в двадцяте.
Окей, ну тобто, я просто, ну, спеціально на цьому акцентую увагу, що так, такі вже речі були. Мене цікавить історія про е, те, що контролювати всі ці речі, ну, офіцери, про яких ти сказав, які приїхали вже, да? Ну, там, я так розумію, що вони будуть доїжджати ще.
Я вже ж розмістили більшість ніби.
Ну, більшість розмістила, але я так розумію, що, ну, власне, не в тому, не в тому річ. Контролюватиме це ще і українська сторона Ес Це Ка Ка, це те, що стосується нашої сторони. Я про ворогів не говорю. І О Б С Є. А О Б С, а О Б С Є там яка роль?
Так.
Вони взагалі спроможні отаку, отаку кількість, отаку кількість території покрити? Я на, на карту показую зараз.
<clears throat> Дивись, О Б С Є, кількість спостерігачів міжнародної місії О Б С Є не збільшилась. О Б С Є є, надалі продовжує користуватись тими інструментами, якими і користувалась. Тобто це запуск безпілотників в повітря, контроль лінії розмежування і там пересування військової техніки в містах, там вздовж лінії, неподалік лінії. Це камери спостереження, які встановлені в дуже незначній кількості вздовж лінії розмежування. І це спілкування безпосередньо з місцевими жителями по, по ту, на окупованій території і е, на нашій території. Е, їхня кількість, повторюсь, не збільшилась, але тут є дуже великий плюс. Е, Збройні сили України, в першу чергу в особі Штабу операцій Об'єднаних Сил, відкриті на сто відсотків і на постійному зв'язку з місією О Б С Є.
Це було і раніше, якщо ворог порушував режим припинення вогню, якщо ворог здійснював обстріли цивільного населення, маючи <clears throat> картинку з безпілотних апаратів, яка це зафіксувала, маючи картинку з камер спостереження, штаб операції Об'єднаних сил в обов'язковому порядку це одразу надавав міжнародній місії О Б С Є. Чого не може зробити, <clears throat> чого не можуть зробити так звані Ел Де Ен Ер. І за моїми даними, ну, я був особисто свідком, тому що я дуже часто їздив вздовж Ка Пе Ве, їх терористи не пропускали на ту сторону.
Ну і не пропускають, так.
Це вже і, і сьогодні, станом на сьогодні, їх так само знову не пропускають, що є порушенням цих домовленостей. Чим займається місія О Б С Є по ту сторону, ми можемо тільки здогадуватися. Але в своїх звітах вони дуже регулярно і часто пишуть про те, що а, нас не пустили на територію такої-то військової частини, нам заборонили в'їзд в ці, в такі-то населені пункти. Вони це постійно фіксують. І це, в принципі, для наших дипломатів, які постійно там в, сидять в парламенті, в Європейському парламенті, при Раді Європи, постійно спілкуються з іншими послами, з іншими делегатами, вони показують ці міжнародні звіти. Подивіться, це не просто наша там видумка, це є ваша організація, якій ви мусите довіряти. І це чудово бачать в Європі. Так само, якщо говорити про м- систему покарання, я більш ніж впевнений, що серед військовослужбовців Збройних сил України, серед тих, тих бригад, які зараз знаходяться на Сході, не буде жодного офіцера, який порушить режим тиші. Це буде обґрунтований вогонь у відповідь, і е, таких офіцерів не буде. Я поспілкувався з командирами батальйонів. Я більш ніж впевнений, що ну, цього не станеться. Тим більше, що у нас при такій кількості спостерігачів ніхто не буде так сильно ризикувати. І Україна в цьому плані діє в правовому полі, на відміну від е- цих квазіреспублік. Вони м- не будуть показувати тих людей, які порушили режим тиші. Да? У нас вже офіційно є, здається, два чи три. В трьох місцях порушили е- сепаратисти.
Так, в трьох.
Да? Завтра їх буде трошечки більше, і післязавтра буде ще трошечки більше, і вони цих винних не будуть показувати, тому що ми всі чудово знаємо, що від командуючого армій, першого армійського корпусу Де Ен Ер або, або другого Л Н Р до рівня командира роти, це все кадрові військові Збройних е, Вооружених сил Російської Федерації.
Або другого Ел Ен Ер. Угу.
Все, вони, Росія вони не буде це показувати, і це так само знову є ж таки порушенням. Тобто ми вже з вами нарахували три порушення цих домовленостей. А, тому я просто-напросто пророкую, що нам треба, ну, ще через два тижні знову е, преса почне писати засоби масової інформації, що от на Сході знову чергове загострення. Зараз, як показує практика, знову повилазять снайпери, будуть шукати, е, будуть провокативні обстріли, вони вже там почали підготовку до провокації. Я особисто вчора зранку в Мар'їнці став свідком, як вони з допомогою ер пе ге викручували, накручували замість бойового, бойової частини, накручували помки і закидували перед собою так от п'ятдесят там, да, да, да.
Угу. З- замінування робили. Угу.
Але ж помка, вона, тобто, детонує, здетоновує і взривається, або вона взривається одразу при падінні на землю, там є така функція, або вона взривається рівно через сімдесят дві години. Тобто прийшло, прийшло вже більше, ніж е, півтори доби.
Угу.
Я думаю, що післязавтра вони будуть кричати про чергову там е, провокацію з боку Збройних сил України. Але ну, тут на це ми не купились, у нас вже є докази того, що вони перед собою замінували цим гівном свої ділянки і тому подібне. І ми це, і ми це покажемо міжнародній місії О Б С Є, кажемо, сорян.